Встелені весняним квітом вулиці, так Підкамінська громада зустрічала воїна живим коридором шани, віддаючи останню честь полеглому захиснику. З глибоким сумом зустріли односельці звістку про загибель мужнього воїна, вірного сина України Ігоря Степановича Кані, який народився 29 лютого 1988 року та проживав у селі Горбанівка, що неподалік села Попівці. При в'їзді у рідне село зустріли його велелюдною громадою. Звивистими вулицями провадили воїна на щиті востаннє до рідного дому.
І сьогодні ми розважаємо, бо ми бачимо перед собою домовину, яка принесла цю велику жалібність у їхню родину. Здається, молодий юнак, ще тільки б жити і жити. Можна представити і подумати, і порівняти до цієї пори року. Весна, все гарно розцвітає, і тут розквіті сил життя цей молодий батько, незважаючи на ніщо, йде, щоб воювати за незалежність нашої України держави, щоб захистити, щоб нам краще було майбутнє. А як бачимо, ворог не перебирає ні молодості, ні старості. Він, як та смерть, приходить і забирає, саме забирає люблячу людину з того люблячого серця. Тому і сьогодні ми зійшлися, щоб надати останню послугу нашому воїнову Ігорові, який, незважаючи, залишивши родину, пішов, щоб там перебувати в холодь, голодь, але сповняв свій обов'язок.
А далі похоронна процесія вирушила до храму Пресвятої Трійці, де відбувся чин похорону. Матрос Ігор Степанович Каня був призваний на військову службу під час мобілізації на особливий період 5 січня 2024 року Тернопільським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, оскільки у Бродах, знаючи його проблеми зі здоров'ям, не призивали. Та попри це, високий, міцний, як дуб, чоловік шукав можливості потрапити до війська. Пройшовши навчання в навчальному центрі, проявив себе з найкращої сторони і був відібраний на службу у морську піхоту. Це елітні військові підрозділи, які є символом мужності і відваги, які готові завжди захищати свою державу.
Перша ніж потрапити у лави морських піхотинців, кандидати проходять жорсткий відбір. Ігор Степанович Каня вступив на посаду гранатометника десантно-штурмового відділення військової частини А-4635. Він мав особливий хист до військової справи, а вже невдовзі новобранець здобув повагу від побратимів і командування. З 5 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області, захищаючи батьківщину від російських загарбників, вважався зниклим безвісти. Для родини, друзів і побратимів розпочалися дні, тижні і місяці очікувань. На жаль, підтвердилася найгірша звістка. Ігор загинув, його тіло опізнали за ДНК-експертизою. Відвага, героїзм і самовідданість Ігоря Степановича Кані назавжди залишаться у серцях його земляків. Востаннє воїну віддали усі військові почесті. Рідним героя вручили державний прапор України, яким була покрита його домовина. На честь героя небо Підкамінщини пронизав трикратний салют. У воїна залишилося двоє дітей, батько, брати і сестри, для яких він був люблячим батьком, сином, братом, опорою і захисником. Тепер Ігор Каня навічно у небесній варті, а над його могилою навіки майорітиме синьо-жовтий стяг. Україна ніколи не забуде тих, хто віддав життя за її свободу.